Доброго вечора, шановні закарпатці. Прошу вас трохи вислухати мене. Я вас дуже прошу. Я не можу. Мене звати Милай Лоран Іванович. Я житель міста Хуста. Я тут, біля Нацбанку, знаходжуся вже одинадцять днів. Я третю сутку вже звідси не виходжу взагалі. Я не можу повірити, що ваші керівники, які зібралися в місті Ужгород, не можуть знайти приміщення для зборів, щоб вас зібрати і вам розказати, що тут відбувається. Вони не можуть, тому що вони не знають цього, вони ніколи тут не були. Ніколи цього не знають. І ще вам можу сказати одне, що фінансовий чи кредитний майдан – це не є різниці. Ми відстоїмо свої права. Тут є жителі міста Києва, міста Харкова, Донецьк. Тут є Чернігів, Черкаси, Запоріжжя, і Кіровоград, Ялта тут є.
Ялта.
Всі тут, всі відстоюємо ваші права, свої права. Будь ласка, прошу вас, не слухайте других, збирайтеся, приїжджайте. Якщо ми разом, нас багато, і ми чогось можемо добитися, ми чогось можемо доказати. Будь ласка, я вас дуже прошу, приїжджайте.